Так, ну що, друзі, всім доброго ранку. Давно я не був на риболовлі. Не було просто часу, коли що до чого. Зараз хочу спробувати я на річці Вовча половити щучку. Зараз двадцять сьоме вересня, пів на сьому. От взяв я собі таку приблуду. Сьогодні рибалка з електромотором. Так, ну що, вибрав я діляночку. Зараз просто буду прокидувати під очеретом на чисту воду і піду далі туди, вверх по течії. Подивлюсь, що там. Так, розпочинаю я з комплектика ікс один сім двадцять один. Ну, катушечка Daiwa Ninja. Все, флюрик тут товстенький, не знаю, може буде непогана щука. І відразу хочу розпочати я з воблерів. Ось така макора. Натуралочка. Взагалі полюбляю я більш натуральні кольори. Не знаю, мені так подобається, рибі подобається чи ні, то то вже її проблеми. Так, ну що, можна таки розпочати вже. Воблер плаваючий, так як глибина тут, не знаю, в районі двох метрів, напевно, що ще я не, не проміряв. Так, ну що, і силікон не хоче. Сильно змінюватись по силікону я не буду, тому що я ще не пробивав тут воблерком. Тому зараз також плаваючий.
Да. Тут на метр мільче. Ну нічого. Є. Друзі, є. Фух. Перша щучка. Перша така симпатична щучка. Я дуже радий, якщо чесно. На отакий воблерочок. Ну, звісно, що шнурок, я його буду відпускати. Но мене це дуже-дуже радує, що вона тут є. Я буду зараз пробувати її ще брати. Так, все, зараз тоді відпускаю. Так, там уже якісь рибацюги воно плавають. Ну, трішечки порвала рот собі. Ну, головне, що Жабра цілі. Так, ну все, малиха, давай. Щось вона трошечки в шокі, але я думаю, зараз роздуплиться. Все, пішла. Все, ну з першою збитою. Так, ну все, нова точка. Так, друзі, щось взяв. Є. Ну теж невелика. Фух. Щось такого наробила вона тут. Ну така щучка. Вся в п'явках. Трошки вирвав я їй там зуб. Ну нічого. Ну не знаю, ну більше не ловиться. От що я можу зробити. Отака. Все, пішла, молодець. Фу, ну, що можу сказати? Риба є, але розмір, звісно, не дуже. Так, ну що, ще одну малишку розпакував. На такий сто десятий. Зараз тоді тут став на якорь. Глибина, до речі, тут метра три. Зараз бистренько проб'ю ще трошки воблерком.
Друзі, щось взяло. А взяв щупак знову. Я подумав, що щось краще набагато. Ну нічого. Це третій щупачок. Може, на вечір в цих краях щось і проб'ється. Не знаю. Зараз буду відпускати його. Так. Так, ну що, малыш, давай. Все, чітко. Так, ну що, можна продовжувати. А ти, ти подиви на нього.
Є рибка. Це, напевно, що саме більша з тих, яких я тут ловив. Я не знаю, я зараз цю посадю на кукан. Я її акуратно зараз... Ні, акуратно не вийде. У неї прям в жабри попало. Я не знаю, зараз якщо... Так, буде так, що якщо зловлю щось більше, я цю відпустю. Просто я не впевнений, що вона буде жити. Ну, крові не дуже багато, я не знаю. Ну, сьогодні дійсно щось я крупної щуки тут не бачу. Це четверта щука за сьогодні. Ну, розмір. Ну, це цієї тільки що.
До кілограма. Ні, ну я її буду випускати, напевно, що мені жалко її. Просто побачимо, що це дійде трошки. Я її випущу. То виключилась камера. Отакий щупандрон. Ну це, звісно, я не знаю, де нормальна риба. Чому вона не бере. А отакі шнурки кидаються на сто десятий воблер. Я не знаю. Ну зараз буду дивитися десь вже на цих міляках може. Е, бо яма закінчилась на повороті. Вже пішов сюди міляк. Ну, не знаю, дивлюся на рибу, щось ганяє там. Зараз буду пробувати щось шукати. Щось з цього вийде. Не знаю. Так, ну що, ця подруга одійшла. Я її теж випускаю. От така щучка була. Давай, малышка. Все, давай, ти свободна. Так, ну що, друзі, завершую я риболовлю. Уже зовсім нічого не бере. Е, уловистий воблер я благополучно відірвав. Що можу сказати? Ну, як для мене, розвідка, в принципі, удалась, тому я не дуже сильно там розстраююсь. Я думаю, наступного разу буде, буде нормально. Що хочу сказати по даному моторчику. Доволі таки непогано. Веслами майже не користувався. Все, тому всім дякую за перегляди. До нових зустрічей, ще скоро зустрінемося. Я думаю, результат буде вже інший. Підготуюсь трошки краще. І все буде добре. Все, до побачення.